Світ в режимі ASAP. <laughs> Куди не подивишся, будь-який проект, маленький, локальний, супер-мега транснаціональний, <laughs> все ж згоріло, все ASAP, причому дуже мало людей розуміє, що as soon as possible – це не critical status, та? <laughs> Це певний там пріоритет.
Угу. Наша сфера айтішна, вона має певні, так би мовити, характерологічні особливості. Тобто оця асапність, вона мечиться з певним типом характеру сфери, з яким ми маємо справу. І це накладає певний відбиток розуміння світу. В тому числі те, що він асапний, треба швидко реагувати, швидко приймати рішення, все потрібно тут і зараз, але швидкість і рішучість, вони, типу, в пріоритеті.